Всім доброго дня! Сьогодні я знаходжуся на території нашого комунального підприємства ка пе «Саврань», який нещодавно очолив молодий, завзятий, перспективний Віталій Чубанюк. З його появою в багатьох місцях з'явилася вода, були очищені скважини. В садочку «Веселка» на другому поверсі тривалий час не було води, вона там з'явилася. Але е, дивлюся я, що це підприємство знаходиться на даний час в такому жалюгідному стані. Доброго дня, шановний Віталій.
Добрий день.
Що ви скажете? Ну, от, ваше бачення, ну, от, ваші плани, як збираєтеся от на такій техніці і далі працювати? Скажіть пару слів.
Мені працювати не можна.
Не можна, вона вже все?
Екскаватор стоїть, смисла його ремонтувати немає. Ну, це якщо коротко. Асенізатор, ну, теж умер. Тому асенізатор вже більше, ніж мені.
Угу.
Його вже давно треба було списати, так само, як і цей екскаватор.
Що ви прийняли на баланс?
Так само і той, і той газон, який зараз ремонтується.
Екскаватор, асенізатор і газон, який ремонтується.
Він раз в неділю стає на ремонт, тому що він сипеться.
Угу. Це ви ним вивозите мусор?
Да, це вивоз мусора по району.
Угу. Ну, теж уже такий, в такому стані, не дуже
Пробило зараз прокладку, то ну, не дуже.
респектабельному, так сказати. Старенький вже.
Його в хороші времена треба було списати давно і здати на металолом.
Що ще прийняли?
Ще прийняли, ну, Ланоса цього теж в печальному состоянии, екскаватор.
Ну, ви сюди теж вклали гроші, да?
Ну, вкладаємо, ну, тому щоб їздила машина, тому що якийсь порив, треба їхати, треба кудись грузити все.
Він з... Та, це якийсь трактор.
Це екскаватор, як мені сказали, не екскаватор, це синій трактор.
Угу.
Він сюди на територію колись заїхав своїм ходом, ну,
Розібрали по запчастинам.
ну,
Так, і, е, да, і оцей «Жигуль», да?
ви бачите. Є «Жигуль», і ще один такий самий «Жигуль» стоїть в гаражі.
Теж можна на металолом уже його здавати.
Тоже, ну, це, це металолом, да, тому що ремонтувати теж нема смислу їхати.
Так, а це екскаватор, який був і зараз є в неробочому стані. Що в нього поломане?
Поломане, в принципі, всю гідравліку треба робити, тому що витікає з усіх щелей, де тільки можливо. Там є тріщина, соединение між двигателем і коробкою.
Угу.
Лопнуло. Ну, кабіна, кабіна
Вкла... Скільки потрібно вложити коштів, щоб його відновити?
багато.
А? Багато?
Багато. Смисла немає в нього вкладати денег. Там цепі немає, гідравліка не, не держить. Ну що, що це? Ковш так не должен ходити, там гідравліка не працює зовсім.
Угу. Зрозуміло. Бачу і кабіна з дирами. Дивіться, які щелі. Зараз підемо з другої сторони. Ага, це бачите, які щелі. Так, ну, з цим трактором все зрозуміло. Йдемо далі. А це асенізаторська машина, яка складена із трьох частин, із трьох машин.
Ну, я не знаю, як це зимою можна на ній їздити, якщо тут навіть стекол немає. Нема нічого.
Печки зовсім немає, так на ній працювали хлопці.
Да? Це ж холодно.
Взагалі немає. На, на газоні на тому на самосвалі зробили.
Сама ємкість, е, бачу, що заліплена, за, дірки заліплені пластиліном. Ну, на одній із сесій, коли піднімали це питання, один із депутатів сказав, любу машину можна відремонтувати. Як ти відремонтуєш цю машину, якщо тут бочка зовсім ржава, а що там з насосами, що там ще з нею не так?
Ну, насос, вон насос, він не робочий, він не тягне воздух. Тобто треба там уже, по суті, новий насос, там вироботка в ньому. Далі.
Получається, що ви не можете закачати воду, да?
Він не, не создає вакуум. Тобто за счет того, що дирява бочка, вона тягне воздух, і сам насос плохо робить.
Угу.
Він не создає вакуум і не може закачати е, ну, нечистоти. Далі, лопнута рама, варилась вже не один раз. І варили, і вона лопає, ну вона, ну все вже, осталось металу.
Зрозуміло. Нещодавно ми з вами зустрілися в кабінеті виконуючого обов'язку Жируна Олега Миколайовича. Ми говорили за цю асенізаторську машину на одній із сесій Савранської селищної ради, коли був у нас присутній Михайло Дмитрович Лазаренко, ми розглядали питання передачі в оренду асенізаторської машини, яка належала комунальному закладу нашої вторинки. От, на що Михайло Дмитрович був дуже здивований, і ну, от, його слова були такі, що значить, іншій людині, якій ви даєте в оренду, це вигідно, а вашому, вашій лікарні це не вигідно. І от завдяки тільки йому ця машина асенізаторська, яка зараз знаходиться в гаражі нашої вторинної ланки медицини, от ця машина не пішла в оренду. А зараз от я вам трішечки пізніше за нею далі розповім. Так що у нас є асенізаторська машина з хорошою бочкою, але вона зараз простоює в гаражі нашого комунального закладу лікарня. Ну, оцю машину, яка зараз є і в якому вона стані, ви побачили. Ремонту не підлягає. Нещодавно, скільки місяць, місяць назад, да, відділ освіти розірвав договір між комунальним нашим закладом і відділом освіти на викачку води, тому що машина ця поломана, і я не знаю, з ким вони заключили зараз договір по викачці цієї води, але ну, от наше комунальне без цієї машини не має в змозі заробити собі навіть на заробітну плату. А тепер коротко про цю машину, яка В лікарні знаходиться. Я думаю, Віталій Станіславович, ви були свідком нашої розмови, ви підтвердите, що це воно так є. Значить, я приходила до Олега Миколайовича з проханням роздивитися, передати на сесії, на сесійному засіданні, передати цю машину з комунального закладу лікарні в комунальний заклад нашого А П К «Саврань», тобто підприємство «Саврань». От, на що мені Олег Миколайович сказав, що ну, давайте сюди Аллу Станіславовну, давайте сюди Чубанюка. Е, неодноразово піднімала це питання, але е, я так зрозуміла, що е, Чубанюком була написана ще раніше заява, да?
Да, ще місяця три назад я написав е, звернення, більше навіть не звернення, чи повідомлення е, селищну раду, е, що техніка, асенізатор і самосвал, який вивозить мусор, знаходяться в аварійному состоянии.
Підтвердіть.
Тобто їх можна ремонтувати, на це ремонтувати кожен день і викла- вкладати ці гроші в них нема смисла, тому що вони стільки не заробляють.
Якщо передати ваш комунальний заклад ту асенізаторську машину, яка в нормальному стані і знаходиться в лікарні в гаражі, ви ж могли б із двох машин скласти ну, от одну, щоб вона була робоча.
Ну, наскільки мені известно, там машина робоча.
Та машина робоча.
Да, ну там є свої моменти, нюанси, но, по крайней мере, вона набагато лучше состояние у неї, чим в, в, в оцього.
Угу. А тепер дивіться, за ту асенізаторську машину. Значить, асенізаторська машина, яка знаходиться в гаражі лікарні, стоїть в гаражі. Вона нікуди не виїжджає. Значить, числиться в лікарні, ну, є така посада, водій цієї машини, якому сплачується заробітна плата, у якого є своя асенізаторська машина, а тепер уважно, на якій він викачує воду тій самій лікарні на своїй машині, і наша лікарня дає йому пальне, списує солярку тільки не на свою машину, а на машину водія, який викачує воду і собі, і лікарні, і ще комусь, при цьому отримує заробітну плату. Як ви вважаєте, це нормально, Віталій?
Я взагалі вважаю, е, як вам сказати, в селищній раді, е, видать, е, може, большинство депутатів, може і голова, може всі остальні, я не знаю хто, чи понімають, чи не понімають, це їхнє комунальне підприємство. Вони являються засновниками і власниками. І виходить так, що я бігаю, просю, і таке впечатлення, що просю для себе. Я ж не для себе просю. Треба... Машина асенізаторська нова треба, щоб вона заробляла гроші. Вона реально заробляє гроші. У нас, виходить, по Саврані їздить чотири машини асенізаторських. Всі заробляють, тільки крім комунального. А потім кажуть, а комунальний не такий. Комунальний щось робить не так, комунальний клянчить гроші на сесії. Ну, звісно, будемо клянчити, а що робити?
Ну, говорить, ви принесли розрахунки, вам сказали, що дорого, що чотири мільйона.
Дивіться, я е, поясню, ні, я поясню.
Та...
Мені- Я е, був у голови, ми з ним поговорили. Він сказав, ну, знайди якісь предложення і будемо далі говорити на цю тему. Я знайшов кілька предложень. Е, одна із машин, яка сама дешевша була, чотири мільйона двісті п'ятдесят тисяч. Е, я їй предложив, в принципі, взяти в лізинг. В лі- в лізинг зараз условия хороші, на двадцять-двадцять п'ять лет можна легко взяти. Е, компанії дають. Е, на що мені сказали, це дорого. Типа, я знайшов в інтернеті з два мільйони. Я розумію, що за два мільйони можна і за мільйон знайти, можна і за двадцять тисяч доларів купити беушний. Тільки питання в тому, що ми хочемо від цієї машини. Для, щоб вона тільки викачувала садик, ну так і смисла тоді немає. І цель стоїть така, щоб була хороша машина. Я знайшов дев'ятикубову з хорошим насосом, яка по вертикалі затягує, е, не просто водичку собирає, а ил е, з дна достає. Тобто по вертикалі сімнадцять метрів. По горизонталі вона може тягнути сімдесят метрів. Тобто це хороша, качественна машина двадцять третього года випуска, яка буде реально заробляти гроші. До мене приходять з двохетажок, з домів, приходять частники, мені дзвонять з Дубина, Воздвиженки, просять викачати, приїхати викачати, тому що не хочуть працювати з частниками. От просто не хочуть. Я не питав, чого, мені це не цікаво. Но са- е, суть в тому, що люди приходять і хочуть з нами заключати якісь договори. І платити гроші. Так чому, получається, всі заробляють, крім комунального?
Ну, на той час дійсно не було таких ем, зайвих коштів, тому що нам першочергово було придбання автобуса, е, шкільний заклад. Але е, роздивитися питання в лізинг можливо.
В лізинг вона сама себе окупить.
Е, Потім, е, значить, м, ну, от моя, моя така думка, що передати в в ваше комунальне підприємство ту машину, яка зараз у Червонолюк е, Алли Станіславовни. І начебто вона і не проти, але це треба вирішити, це треба, м, ну як, це я на, навіть не знаю, що це треба. Ну не я повинна, депутат, нести Аллу, вести Аллу Станіславовну до кабін- кабінета е, виконуючого обов'язки і вас е, тягнути. Пом- Це бажання повинно бути е, керівників апарату селищної ради. Ну, скільки можна ходити? Ну, вже третій раз. І в- три рази я зверталася по цьому питанню, на сесії я про це говорила. Ну, от на четвертий раз е, я буду робити відео. Вибачте, але м, у вас є перші заступники, у вас є керівники, які цим є е, головний інженер. Невже не можна вирішити це питання, ну, якось м, по-нормальному? От що скажете?
Я повторюсь, е, мені непонятно, е, чому я, як ну, начальник комунального, так само, як і Шпитко був, чому вони повинні бігати в селищну раду і щось випрашувати. Це їхня із- Ну, і- це все все їхнє, вони засновники. Оце все, по, по суті, селищної ради.
Ні, ну за свої проблеми ви повинні говорити.
Я правильно, я говорю, але таких же не чують. Я ж три місяці назад написав е- звернення, що техніка знаходиться в аварійному стані. Последній раз, коли екскаватор виїжджав, він їде як Т сто п'ятдесят, він отако, він таке впечатлення, що він зараз розламається пополам. Мені кажуть, відремонтувати його. Смисл його ремонтувати? Ну, нема смисла абсолютно никакого. Так само оце ремонтувати. Що ремонтувати? Он до той газон ремонтується, ну, раз в неділю він стає. Сьогодні він должен був їхати і вивозити в концебі мусор. Він не поїхав, тому що він опять поламався.
Зрозуміло. А по поводу асенізаторської машини я не здивуюся, що дитя... в дитячому садку «Веселка» викачує воду той самий водій на своїй машині, е- якому дають пальне з лікарні. Ну, якось так у нас це все робиться. Ну, будемо піднімати ще раз це питання на сесійному засіданні, на комісіях бюджетній. Побачимо, що, який, який буде результат.